У школах Миколаєва планують відкрити сорок сім груп подовженого дня. Про це й йшлося на засіданні постійної комісії міської ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Крім того, під час засідання погодили рішення про тривалість роботи закладів дошкільної освіти. Детальніше про це, а також як дитсадки функціонуватимуть влітку, дивіться у нашому сюжеті.
Миколаївська міська рада продовжує підготовку до чергової сесії. Днями відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Її члени розглянули низку проєктів рішень, що стосуються роботи закладів освіти та майнових питань. Серед іншого було підтримано внесення змін до комплексної програми «Освіта» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Пропонується додати у придбання шкільних автобусів, у тому числі шляхом співфінансування з місцевого бюджету. До виконавців заходу забезпечення пільгового проїзду міським комунальним транспортом учнів до місця навчання і додому пропонується додати Миколаївпастранс. До харчування, заходу з харчування пропонується додати учнів, що здобувають базову та профільну освіту у закладах загальної середньої освіти.
Також члени комісії погодили проєкт рішення про створення у школах міста сорок сім груп продовженого дня. Крім того, окрему увагу приділили питанню фінансування поділу класів та групи при вивченні предметів мистецького напрямку у ліцеї Академія дитячої творчості.
Внесено зміни до порядку поділу класів на групи під час вивчення окремих навчальних предметів у державних комунальних закладах загальної середньої освіти, згідно з яким з метою посилення індивідуальної роботи, з метою посилення вивчення окремих навчальних предметів, засновник відповідного закладу освіти може приймати рішення про додатковий поділ класів на групи, а також про поділ класів на групи під час вивчення навчальних предметів, які не зазначені у цьому порядку.
Це рішення дозволить поділити учнів на групи під час вивчення предметів мистецького спрямування, зокрема декоративно-ужиткового та сценічного мистецтва.
Керівнику Академії дитячої творчості здійснювати поділ класів на групи при проведенні уроків за напрямками, зазначеному у пункті один цього рішення при кількості учнів в класі більше двадцяти семи осіб. Оплату праці з нарахуванням педагогічних працівників за додаткові години не більше тридцять сімдесят п'ять штатні одиниці на поділ класів за напрямками, зазначеного в пункті один цього рішення, здійснювати за рахунок коштів бюджету Миколаївської міської територіальної громади.
Крім того, комісія обговорила можливість прийняття до комунальної власності Миколаєва об'єкти соціального призначення, що наразі належать державному підприємству «Зоря-Машпроект».
Мова йде про дитячий дошкільний навчальний заклад номер шістдесят дев'ять по вулиці Олега Бондаренка, стара назва вулиця двадцять восьмої армії десять А. Він складається з двох основних корпусів загальною площею тисяча двісті сімдесят два квадратних метри.
Також де, е, інший дитячий садочок – це номер дванадцять по вулиці Олега Бондаренка, шість. Також складається з двох основних будівель, загальна площа сімдесят п'ять і чотири квадратних метра. Та дитя-, дитячий дошкільний навчальний заклад номер дванадцять по вулиці Олега Бондаренка, сім, також складається з двох, е, основних будівель загальної площі дев'ятсот сорок чотири квадратних метра.
Разом із цими будівлями до комунальної власності міста передаються інженерні мережі. Також «Зоря-Машпроект» планує віддати Миколаєву дві захисні споруди та дитячий табір «Алий парус», що розташований у Рибаківці.
Ці об'єкти знаходяться в задовільному стані, але під час війни, е, в Рибаковці був, е, прильот, і декілька ск-, стекляних вікон там зруйновані, декілька приміщень. Е, тому на сьогодні це приміщення потребує ремонту. Захисні споруди, які передаються разом з дитячими садочками, готові до експлуатації. Дійсно, треба їх відремонтувати. Їх дивилися управління освіти з заступником міського голови Анатолієм Леонідовичем Петровим, е, дали згоду на прийняття до комунальної власності цього майна.
Комісія підтримала винесення цього проєкту рішення на розгляд сесії міської ради, як і рішення про тривалість роботи закладів дошкільної освіти. Відповідно до нового закону про дошкільну освіту, міська рада визначила навчальний рік у дитсадках з першого вересня до тридцять першого травня, а влітку передбачила функціонування чергових садочків. Це дозволить забезпечити безперервність освітнього процесу в період відпусток вихователів та підготовки закладів до нового навчального року. Яна Циня, Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.